Про недопущення виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з можливим припиненням теплопостачання філією Калуська ТЕЦ ТОВ «Костанза», «Костанза» під час опалювального періоду дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік на території Калуської міської територіальної громади.
Нам поступило два листа від товариства «Карпатнафтохім», з яким ми на сьогоднішній день маємо договірні відносини. По одному з договорів це відвантаженню солі технічної, а другий договір – це по перевезенню колією вантажів з вугіллям. Всі прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день Костанза постачає тепло, і основним ресурсом, який ми спалюємо для одержання тепла, це є вугілля. ка ен ха є монополістом «Карпатнафтохім» в цьому напрямку, тобто іншого нікого ми залучити не можемо, і тому в зв'язку з тим, з цією ситуацією, яка склалася, ми хлопочемо міську раду, щоб вона втрутилася в цю ситуацію і допомогла нам в реалізації цієї проблемної ситуації, яка склалася. Тепловозом він, ну, доштовхує вугілля до станції.
А, тобто це є рухомий склад, маю на увазі?
Так, так. Це є власність «Карпатнафтохіму», і на сьогоднішній день ці перевезення і ці послуги він не може надавати в зв'язку з тим, що він не має змоги придбати пальне і в зв'язку з блокуванням рахунків. Ну, це якби така специфічна діяльність, ми всі прекрасно розуміємо, тобто тепловоз – це навіть не транспортний засіб, де можна мати просто права і їхати, це є ліцензії, це є дозвола. Ну, навіть якщо взяти на сьогоднішній день е, е, машиніст тепловоза, це теж якби людина, яка підв'язана під цю діяльність. І, ну, тобто це дійсно проблематична ситуація.
Доставки вугілля – це одне. У нас паливо вже практично немає. Воно нижче критичного рівня, того, що у нас було завжди.
Угу.
Тому ми якраз і били всі дзвони. Важливішим питанням стоїть водопостачання, водовідведення і очищення. Що стосується, ми зараз розглядаємо ТЕЦ, то ми говоримо про ТЕЦ. Воно стосується взагалі всіх споживачів. І незважаючи на те, що наше підприємство зараз в стадії простою, ми всі знаємо, що стоки вони були, є і будуть. От основна проблема. Тобто, якщо навіть вирішиться питання з поставкою вугілля, не знаю, там через вокзал, через автотранспорт і так далі, питання водопостачання, водовідведення, очищення – це буде номер один.
Звичайно, але до якого числа у вас заблоковані рахунки, щоб вони
Що важливо. Я зараз цього не можу сказати, бо тому що згідно з тими даними, що у нас є, це орієнтовно двадцять п'яте січня. Орієнтовно. Тому що якщо рахунки заблоковані, це ніхто не може зараз сказати відповідь, що їх розблокують і не заблокують знову.